Студія Калідор презентує Джеймс Ганн. Людина, яка бачила завтра. Він видався мені найсумнішою людиною із тих, кого я будь-коли бачив. Я тоді був молодий, я тільки починав практикувати психотерапію і задля інтересу часто за зовнішністю пацієнта намагався відгадати його професію іще до того, як він заговорить. Про того я подумав, що він, можливо, професор у якомусь тихому коледжі або ж лікар, тільки не терапевт, а якийсь вузький фахівець, наприклад, хірург. Виглядав він років на п'ятдесят. Був високий, стрункий, вбраний у чудовий костюм. На скронях сивина, а обличчя пооране глибокими зморшками. А ще я зауважив його нескінченно старі очі. Його обличчя було маскою страждань, через яку очі, його очі споглядали цей світ. Весь світ відбивався у них, у цих очах, сповнених скорботою та незмірним сумом. Я дивився у ті очі і дивився, вочевидь, довше, аніж дозволяє ввічливість. Я дивився і ніяк не міг відірвати погляду. Так, почув я, немов на підтвердження своїх думок. Саме так, сказав він. Чоловік опустився в крісло навпроти столу і прикрив свої очі. Лише тоді я зміг відірвати погляд, відвернувся і через деякий час опанував себе. Я збираюся розповісти вам про те, що нікому іще не розповідав, почав він втомленим голосом. Справа у тому, що я... я можу бачити майбутнє. Я тактовно та розуміюче кивнув. Ціную вашу довіру. Ви можете робити це у будь-який час, за бажанням чи залежите від певних обставин. Так, все залежить від мого бажання, сказав він. Це як бачити, коли ти відкриваєш очі. Якщо їх заплющити, тобі нічого не видно.
Гаразд. Скажіть, а ця ваша м, здатність, вона вроджена чи розвинена? Поставив я наступне питання. Я думаю, сказав він після миті вагань. Я думаю, її можна назвати даром. Ну, напевно, це доволі корисна здатність. Всі так думають. Він сумно посміхнувся. Однак я бачу не загальне майбутнє. Я бачу майбутнє кожної окремої людини. Будь-яке майбутнє містить щось актуальне і болюче для неї та її близьких. Не завжди все було так легко і райдужно. Бували випадки, коли одужання пацієнта приносило лише трагедію і йому, і іншим. Дитина, яка виживала, залишалася неповноцінною. Цей чоловік помре пізніше, а ця жінка вб'є свою дитину, а потім і себе. Я бачив усе це. Але що я міг зробити? Я не Господь і не суддя їм усім. У таких випадках я, я просто передавав їх іншим лікарям без коментарів. Нехай вирішують вони. Можливо, я не правий. Якось впливати на суспільні справи я не наважувався. Слово тут, слово там. Я, можливо, міг би змінити хід історії, але я не бачу так далеко. До того ж, цілком можливо, що світ, який би я створював, міг би зазнати чимало як радощів, так і горя. Я недостатньо мудрий, аби виправляти цілий світ. Хоча, можливо, я і у цьому не правий. Він помовчав, а тоді продовжив. Часто життя бувало нестерпним, і майже весь час я відчував його гнітючу важкість. Це навіть не життя, це, це було просто виконання необхідних для життя функцій. Я не мав ні друзів, ні дружини, ні дітей. Я все життя був іншим. Я знав надто багато і тому не міг нікого полюбити. Якщо я ставав надто близьким до когось, я, я намагався оберігати цю людину від будь-якого нещастя і поступово відчував, що це забирає все більше і більше часу, а та людина все більше перетворюється на автомат, який слухняний моїй волі. І ті люди, вони теж відчували, що я ними керую, і починали ненавидіти мене.
Багато разів я думав про самогубство, але я точно знав, що такої смерті немає у моєму майбутньому. Всупереч долі, я навіть дійшов до того, що одного разу приставив пістолет до скроні, та так і не зміг натиснути на гачок. Навіть тут я не міг нічого змінити, і тому зрозумів, що не можу уникнути своєї ролі. Ролі спостерігача і глядача. У кожному житті, неважливо наскільки тихим, спокійним та облаштованим воно є, якась біда чекає на людину. А з нею часто приходять муки, відчай і смерть. Я бачив усе це. Щастя тікає від людей, і його місце заповнює смуток. Чому я не зміг застрелитися? Ну, можливо, своїм болем я трохи полегшував загальний біль світу. Я допомагав своїм пацієнтам і допомагав світу. Так, я бачив багато хвороб, їх причин та засобів від них. Та не бажаючи привертати увагу до себе, я, я спрямовував до важливих відкриттів інших людей. Статті, промови, лекції, висловлені мимохідь припущення. Усе це завжди обережно, аби ніхто не міг пов'язати відкриття зі мною чи простежити зв'язок. Не можна показувати, наскільки багато ти знаєш. Як не дивно, цьому прокляттю, точніш, як ми домовилися, дару, чомусь заздрять. І все ж таки я не зробив усього, що колись видавалося можливим. Для когось усі шляхи ведуть до смерті, для когось іще не створено засіб лікування. І справа зовсім не в мені, просто технічний рівень цивілізації іще низький для певних відкриттів. Рак, інші хвороби, їх можна здолати. Побороти можна будь-яку хворобу, навіть старість, але, на жаль, не у найближчому майбутньому. Він знову помовчав, і тільки тепер я усвідомив, що він дивиться не на мене, а крізь мене, немов на щось невидиме мені.
Старий циган-провісник, який передав мені цей дар, був значно рішучішим від мене. Він намагався змінити щось у своїй країні, і не мені судити, поганий він був чи хороший. Він помер від ножа найманого вбивці. Я часто думав, а що сталося б, якби я тоді не зайшов до його намету? Хоча із досвіду здогадуюся, що це просто мало статися. Він заздалегідь знав, що скоро помре. А той, хто володіє даром, не може залишити цей світ, якщо не передасть його іншому. Два тижні тому до мене на обстеження прийшов чоловік. Цього разу незнайомець дивився просто мені у вічі. Він назвався бізнесменом, але я чудово бачив, що насправді він ватажок злочинної організації, доволі великої і могутньої. Я виявив у нього хворобу, наслідки якої могли бути смертельними. Я знав, як допомогти йому вилікуватися, але це означало б продовжити приниження і смерть для дуже, дуже багатьох інших людей. Він жорстока і люта людина. І тому я відмовив йому. За шість місяців його стратять за вбивство. Відразу ж після цього у мене лишилося всього декілька шляхів майбутнього. І кожен із них вів сюди. Решта зникли. Тому я і прийшов нині до вас. Ха. А ви можете розповісти мені про моє майбутнє? Обережно запитав я. Так. Розкажіть. Я нахилився до нього зацікавлено. Саме для цього я і прийшов. І ось що він мені повідав. Ця історія почалася, я гадаю, зі смертю людини у циганському наметі біля маленького угорського селища. Він помер із ножем у спині, в жахливому болю, але в очах його я побачив такий спокій, якого, мені здається, я ніколи і ніде більше не побачу. Я був поруч із ним, і він передав мені перед смертю цей дар. Мені тоді було двадцять два роки. Я щойно закінчив коледж, і мій дядько, який був тоді моїм опікуном, влаштував мені у якості випускного дарунка тривалу поїздку до Європи.
Та після цього трагічного випадку я негайно перервав подорож і повернувся додому, намагаючись всю дорогу за можливості бути на самоті. Спочатку мені часто було моторошно, адже від кожного, на кого я дивився, розтікалися у різні боки серії фігур і сцен, які постійно змінювалися, і лише деякі з них були незмінні та певні. Майбутнє, аби ви розуміли, це не чітка картина. У кожного із нас є вибір шляхів, але не всі вони однаково ймовірні. Їх можна відрізнити. Найменш ймовірні шляхи розпливчасті і примарні. Але майбутнє дуже сильно підпорядковується причинності та найсильнішому фактору впливу – особистості людини. Деякі майбутні події виглядають твердими та незмінними, і шляхи до них ведуть із будь-якої відправної точки. Та, як я уже й казав, на початку мені важко було розрізнити реальність сьогодення та варіанти майбутнього. Тож я часто ховався у своїй кімнаті і довго лежав, відпочиваючи від цього калейдоскопа доль. Тільки через декілька місяців розум мій пристосувався до нових умов мого існування. Якийсь час, мушу зізнатися, я був навіть у захваті від моєї нової здатності. Я спілкувався із людьми заможними, менш схильними до серйозних хвороб, жорстокості та трагедій. Їхні маленькі секрети лоскотали нерви, і я навіть відчував у собі щось від Бога, насолоджуючись роллю провісника на вечірках та пікніках. Та якось на одній із таких зустрічей, в компанії, у центрі якої я виявляв себе як провісник, з'явилася вродлива молода дівчина і попросила передбачити, що її чекає. Я... я не зміг опанувати себе і вибіг із кімнати. Пізніше я, звісно, вигадав якесь виправдання, але справжню причину своєї поведінки я так і не пояснив. Тому що кожен шлях у її майбутньому приблизно за рік закінчувався смертю від злоякісної пухлини, абсолютно невиліковної на той час. Від тієї пори я більше не займаюся передбаченнями.
Я повернувся до коледжу, вступив на медичний факультет. Додому я більше не повертався. Старі друзі уникали мене, та я й не міг продовжувати із ними свої колишні нормальні стосунки. Я надто багато знав про них, і мої пророцтва виявлялися аж надто точними. Більш того, я жив у якомусь світі, де кожен, кого я зустрічав, назавжди лишав у моїй свідомості щось своє, часом неприємне і страшне. Цій людині, наприклад, судилося каліцтво від машини, за якою вона доглядає, а ця людина уб'є свою дружину. Обман, крадіжки, розтрата, зрада, насильство, жорстокість, хвороби і смерть. Я нічого не міг вдіяти. Я намагався уникати скупчень людей, уникати навіть вулиць. А все це цікаво, перервав я його. Та я думав, ви збираєтеся показати мені моє майбутнє. Звичайно, ось воно. Дивіться. Його чорні бездонні очі дивилися на мене, і весь світ навколо стемнів. Я відчув, що падаю. Ні, намагався закричати я, але не міг. Я хотів заплющити очі, але повіки не слухалися мене. А потім усе повернулося назад. Я знову став самим собою. Майже. Я повністю контролював усі свої органи. Майже. Окрім зору. Мої очі бачили аж надто багато. Бачили те, чого бути не могло. Мій кабінет, іще мить до того порожній, був переповнений людьми. Вони були праворуч, ліворуч, позад мене, переді мною і навіть наді мною. Мені стало важко дихати, коли я усвідомив, що всі ці люди – я. «Дивіться», – сказав він знову. «Дивіться ось на це майбутнє». Я послухався і глянув на відвідувача. У всі боки від нього випромінювалися зображення, але тільки одне із них вело кудись. Я пішов за ним, і проти своєї волі я, супроводжуючи той фантом, вийшов з ним із кабінету, пройшов приймальню, зійшов сходинками вниз. Я побачив, як примарний фантом мого відвідувача відчиняє двері і виходить на вулицю.
Довга чорна машина далі вулицею рушила з місця. З її вікна з'явилася біла рука, яка стискала якийсь блискучий предмет. Машина наближається. Блискучий предмет двічі смикнувся і викинув струмінь диму. Чоловік спіткнувся і повільно опустився на бруківку. Машина різко набирає швидкість і зникає за рогом, лишаючи після себе тільки хмару вихлопних газів. Я заплющив очі. Ну ось, промовив він, тепер це належить вам. Я, я не хочу, озвався я, все ще тримаючи очі заплющеними. Ніхто не хоче, філософськи сказав він. Але це дар, від якого уже не можна відмовитися. Хтось завжди повинен ним володіти. Але чому? Я не знаю, хоч я його й не бачив, але, здавалося, відчув, що він знизав плечима. Відверто не знаю. Але коли для когось із нас життєвий шлях добігає кінця, він приходить до іншого. І коли ви проживете стільки ж, як і я, ви зрозумієте, є такі обставини, яких не уникнути у жодному із варіантів майбутнього. Там має ж бути якась причина, запитав я, не розплющуючи очей. Адже колись це все почалося. Цього не знає ніхто, озвався він. Вочевидь, усе почалося дуже давно. Існує безліч легенд про мудрих людей, які бачили вперед свого часу. Їх боялися, зраджували, ненавиділи. І, можливо, жив чоловік на ім'я Ісус. За переказами, він теж робив багато дивних речей. Він лікував невиліковних і передбачав майбутнє. Але для чого це? Чому? Про це я теж думав цими довгими роками. Можливо, цей дар – це наслідок втручання чужого розуму або просто випадкове відкриття. Якийсь древній провидець випадково натрапив на цю здатність бачити майбутнє і сам опинився у пастці. Вам теж буде корисно відволіктися і поміркувати про це. Я маю свою теорію. Людина має величезну здатність творити добро і точнісінько таку ж здатність терпіти страждання.
Отож, плата за добро – це страждання? Запитав я. Можливо. Це вічна історія. Перекласти гріхи племені на Бога, а тоді забити його камінням. Хоча це не обов'язково так. Ми, такі як ми, можемо зробити цей світ кращим. Можливо, ми це, це совість цього світу. Але, але ви вручили цей дар мені силоміць. Скажіть, я можу його передати комусь іншому? Запитав я. Я не знаю. Я ніколи не намагався. Ніколи і ні в чиєму майбутньому, окрім вашого, я не бачив здатності витримати цей дар. Але якщо ви вирішите дати це іншим, пам'ятайте, вас будуть ненавидіти так, як зараз ви ненавидите мене. Для мене це уже не матиме значення, але ви, ви залишитеся жити і передбачати неминучий результат. Я вам не вірю, сказав я. Це, це брехня, це обман, це, це навіювання, гіпноз. Він мовчав і дивився на мене тим самим скорботним, співчутливим поглядом. Забирайтеся! Геть! Крикнув я, обхопив голову руками і опустив її на стіл. Гаразд, я йду, промовив він і підвівся. Ми не можемо бути друзями, незважаючи на наш спільний дар чи прокляття. Зараз мені здається, що я все своє життя був надто боязким, і світ потрібно було спрямовувати твердішою рукою. Тому вчіться і використовуйте свою владу, і, і нехай Господь, якщо він існує, вам у цьому допоможе. Я підійшов до вікна і притиснувся чолом до холодного скла. Вулиця внизу була майже пустельна. Мій відвідувач вийшов із під'їзду і, не озираючись на мої вікна, рушив вулицею. Довга чорна машина далі вулицею рушила з місця. Вікно відкрилося, і з нього з'явилася біла рука, яка стискала якийсь блискучий предмет. Той предмет сіпнувся двічі, викинувши струмінь блакитного диму. Чоловік спіткнувся і повільно опустився на бруківку, а машина набрала швидкість і зникла за рогом, залишивши тільки хмару вихлопних газів.
Я повернувся до столу, опустив голову на складені руки і заплющив очі. Через якийсь час у двері постукали. Лікарю, щось сталося? До кабінету зазирнула моя секретарка. Вам погано? Так, я... я почуваюся не вельми добре, промовив я, відриваючись від столу. Сьогодні я більше нікого не приймаю. І взагалі якийсь час я не буду вести прийому. Подбайте, будь ласка, про це. Щось іще, лікарю? Запитала вона, підступаючи ближче. Я глянув на неї. Почав роздивлятися образи, які оточували її. На одному із доволі певних шляхів я бачив яскраву сцену її вінчання. Поруч із нею стояв я. Дуже сильний, дуже ймовірний шлях, але чим довше я дивився на нього, тим блідішим і прозорішим він ставав. Ні, відповів я. Дякую, я взагалі збираюся залишити практику. Гадаю, ви легко знайдете собі нову роботу. Я виплачу вам суму у розмірі двомісячної заробітної платні. Але, але як же? Почала вона, мало не плачучи. Будь ласка, ідіть. Сцена вінчання зникла з її майбутнього. Ось і все. Описані мною події відбулися двадцять п'ять років тому. І тепер я прийшов до вас. Я впевнений. Дивлячись на мене, ви гадаєте, що я найсумніша людина, яку ви будь-коли бачили. Але зачекайте. Зовсім скоро ви бачимете те ж саме у дзеркалі. Джеймс Ганн. Людина, яка бачила завтра. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це чудернацьке оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео.
Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!